Ну, ми навколо цього питання, по-моєму, цілий день це сьогодні говоримо, що далі і хто. Я повторю ще раз. Далі брати відповідальність кожному за те, що робиться в країні. А хто? Ну, ми це не буває. Ну, Україна потребує лідера. Ну, давайте, от ви молоді люди, ви от вже назвали свою посаду, я розумію, що ви маєте досвід. От такі люди повинні прийти, але вся ж проблема тільки полягає в тому, що це вже засвідчує наша історія, що люди не розуміють часом, що влада – це є колосальна відповідальність. І це так важко. Ось саме в цьому приміщенні містився свого часу штаб Помаранчевої революції. Сюди, ну, входу не було такого, щоб будь-хто ходив, там всі ходили. І отут люди тоді були, на яких я страшенно сподіваюся, що вони усвідомлюють, яка колосальна відповідальність лягає на них, яка тяжка робота. А усвідомлення цього залишилось лише для того, щоб 2 місяці святкувати, феєрверки робити і все для того. А треба було кожен день сідати, закасувати рукава і працювати. Тоді буде отой, про якого всі ми мріємо, і я певен, що він є. Прийде, прийде, давайте йому допоможемо виділитися, визначитися.